Самбірського судді Казана є якийсь свій кодекс. <laughs> Я не знаю, по якому кодексу він живе, але він сказав, що треба знайти компроміс в цьому питанні обов'язково. І ні вашим, ні нашим, що се сварити? Ну, що се сварити? Що се сварити? І не потрібно відсторонювати Євгена Кваса від посади, хай він залишається на посаді, а заборонити йому спілкуватися з працівниками. І це рішення було прийнято іменем України. Кваса сьогодні повернули в Самбір на посаду, і, відповідно, він тепер далі буде керувати цим підприємством. Як він може не спілкуватися з працівниками підприємства, керуючи підприємством? Ну, ви ж розумієте, що по цих кримінальних справах проходять бухгалтерія, проходять інші працівники, заступники. Ну, тепер Квас не буде розмовляти з бухгалтером, буде підписувати платіжки мовчки.
Мовчки.